Привіт, друзі! Ми знаходимося на нашому об'єкті. Ось ви можете побачити на практичному досвіді, що встановлена станція, все працює, акумулятори ВЕКО, кожен по п'ять кіловат. Станція у нас трьохфазна, на кожну фазу у нас працює інвертор Victron. Також можна побачити, що у нас ось встановлені контролери сонячні на сонячні панелі, які встановлені на даху даного об'єкту. Все у нас захищено, вся ізоляція на шинах, всі щити захисту, все працює, все безпечно.
В листопаді цього року встановили сонячні панелі на будинку. Дуже задоволені, тому що в блекаути ми працюємо автономно. Народ дуже задоволений, котельня працює, подача гарячої води в той момент, коли немає світла. Зрозуміло, що в даний момент генерація слабенька, тому що зараз грудень місяць, сонця замало. Ну, на літо очікуємо набагато більше і буде ще й економія, помимо того, що в блекаути ми завжди світло. У нас освітлюються під'їзди, технічні поверхи, всі вулиця, закриті замки домофоні, точка видачі очищеної води.
На цьому об'єкті встановлено дуже круте обладнання від компанії Victron, також тут встановлено акумулятори ВЕКО, кожен з яких по п'ять кіловат. На цьому об'єкті також у нас є сонячні панелі, які забезпечують цей будинок автономним живленням та забезпечують також його економію світла. О, якраз як ви можете побачити, в місті вимкнуло світло, і наші інвертори перейшли на акумулятори, а не від мережі з міста. І навіть е, в, такі, в такому стані е, котельня працює та забезпечує будинок теплом.
Підскажіть, будь ласка, а чому Solar Service обрали?
Ну, компанію Solar Service я її знаю з моменту заснування з сімнадцятого року. Ми співпрацювали по модернізації дахової котельні. Зараз перейшли на цей. Ну, були зроблені підрахунки з іншими компаніями, і нам більш зручна і більш економна, і по якості роботи підійшла компанія Solar Service. Скажімо так, що і вони знаходяться на місці, а не в другому місці, і завжди оперативно реагують на всі наші претензії. Ну, на даний момент їх поки не було. Ну, вони завжди на зв'язку, і нам дуже це зручно.